Привіт, мої улюблені чаймани! Сьогодні у нас зелений чай, але не просто зелений, а єдиний у світі, де бруньки поза законом. Так вам не почулось. Зустрічайте люань гуапянь, гарбузове насіння з люаня. До речі, цей чай пила сама імператриця Цисі, але про це за хвильку. Уперше про люань гуапянь згадував ще Лу Юй у чайному каноні, династія Тан. Тоді він звався трохи інакше – Луджоу Люань. Але вже в епоху Мін з'являються перші оди на його честь. Уявіть, наскільки був вражаючим цей чай, що про нього писали вірші, і ще не зробивши жодного ковтка. А далі династія Цинь. Люань гуапянь включений до списку податних чаїв. Імператриця Цисі народжує спадкоємця, її статус стрімко злітає вгору, а з ним раціон – чотирнадцять лян, або приблизно п'ятсот грамів люань гуапянь щомісяця, за указом імператора. Що цікаво, у імператора Сяньфена було аж три тисячі наложниць, тому завели спеціальну книгу обліку, в якій євнухи контролювали чергу у спальню сину Неба. Але корупція була завжди, і майбутня імператриця попадає в заповітну книгу поза чергою. Одразу після народження спадкоємця Тунджі Цисі отримує титул «Дорогоцінна людина» і бере книгу під свій контроль. Більше випадкові наложниці туди не попадають, а якщо і так, наступного ранку хитрунку знаходять потопленою в ставку. Ніхто більше не отримає люань гуапяня.
Моє золотце.
Тож так, цей чай п'ють тільки найвищі з високих. Ну або ті, хто вже підписався на цей канал. Що ж особливого в цьому чаї? Чай для гарбузового насіння росте на горі Цююшань в провінції Анхой, а найкраща сировина в саду у печері кажанів. Збір листя починається незадовго до сезону хлібних дощів гуюй двадцяте двадцять перше квітня і триває аж до малого достатку сяомань двадцятого двадцять першого травня. Сировину беруть на стадії розкриття листа каймянь. Це пагони з двома-трьома повністю розкритими листками. І це стандарт, характерний для улунів, але не для зеленого чаю. Збір проводять вранці, а після обіду відокремлюють листя, видаляють стебла та бруньки. Вам не почулось. Бруньки також видаляють. Видалення бруньок не тільки зберігає форму листка, а й усуває трав'янистий смак. Міцне, повністю розкрите листя з молодих пагонів має м'ясисту та насичену структуру з найкращою поживною цінністю. Зелені, блискучі, плоскі, розправлені, схожі на гарбузове насіння. Звідси й походить назва чаю – гарбузове насіння з повіту люань. Обсмажують люань гуапянь пліч-опліч два майстри, кожен біля свого котла. Вони виконують різні процедури. У люань гуапянь процес фіксації шацин особливий. В два етапи: сирий котел шенго і зрілий котел шуго.
Температура в сирому казані вище, близько ста градусів. Основна функція – зупинка ферментації свіжого листя. Техніки в основному включають підкидання, струшування та повертання. Роблять це невеличким віничком. Температура зрілого котла трохи нижча. Основна функція – надання форми, скручування та посилення аромату після першого котла. Незалежно від того, чи обсмажив майстер у сирому чи зрілому казані, час процедури не дуже довгий, десь п'ять-шість хвилин кожен. Але не все так просто. Щоразу в котел можна покласти лише сто п'ятдесят грамів свіжого листя. Тобто один кілограм свіжого листя потрібно обсмажувати дванадцять-шістнадцять разів. Якщо ми говоримо про сухий, уже готовий чай, це вчетверо більше, сорок вісім шістдесят чотири рази. Заради одного кілограму готового чаю дві людини паралельно в парі працюватимуть від двох до трьох годин без перерви. А люань гуапянь після обсмажування та фіксації ще й потрібно сушити. Тут ще три етапи – маохо, сяохо та лаохо. Початкова, середня та фінальна сушка. Вона виконується на спеціальних каркасах над вугіллям. Залежно від етапу сушіння, температура, кількість одночасно обробленого листя і час впливу температури різні. А в процесі беруть участь ще дві людини. Чому цей чай унікальний? Люань гуапянь – це не чай на кожен день. Це чай, у якому майстерність важливіша за врожай, а ручна робота не стиль, а єдина можливість. Його смак глибокий, зелений, об'ємний, без різкості, з легкою солодкістю. Він дещо схожий на суху лунцю. Але без бруньок. Без бруньок, але з характером. Це не просто чай, це культурна спадщина в прямому сенсі. З дві тисячі восьмого року цей чай входить до списку нематеріальної культурної спадщини Китаю. Якщо ви ще не пробували люань гуапянь, саме час. Тільки, будь ласка, не кидайте його в окріп. Бо поки ви наливаєте цю гарячу воду, двоє майстрів в Китаї вже втрачають свідомість біля котла. З вами був newtea. Тисніть лайк, підписку, пишіть в коментарях, про який чай ви ще б хотіли дізнатися. Минулого разу ви мене не зупинили, тож начувайтесь. Як казав Максим Рильський, одній тобі, твоїй руці худій, твоєму серцю теплому звіряюсь, і каже серце тепле, молодій, живи, твори, і я йому скоряюсь. Пийте чай по-новому, а це вже я сказав.